Сотні років тому на території сучасних міст була дика природа з рослинами, тваринами, птахами, комахами, водоймами. Втім, кількість населення планети зростає. Людство потребує більше будівель, які часом постають на місці зелених насаджень, лісів чи хащ. Чи зустрічалися вам дикі звірі серед міста? Мешканці Гдині у Польщі якось бачили на своїх вулицях диких кабанів. В одному з районів Києва заблукав олень. Люди все далі заходять на територію тварин і тому мусять опікуватися ними. У польських містах створюють міські луги для бджіл. Неймовірно, але пасіки є на знакових будівлях, центрі зустрічі культури у Любліні чи Палаці культури у Варшаві. А ще там гніздяться соколи. У Польщі є понад 160 екодуків, спеціальних мостів для звірів над автотрасами. Знаєте, як люди обирають міста, куди хочуть переїхати? Серед різних побажань є дружність до домашніх тварин, зокрема до собак. Тут враховують кількість парків для вигулу і їхню близькість до 10 хвилин пішки. Також власників цікавлять ресторани та кафе, куди можна з тваринами, ветеринарні клініки, перукарні та навіть громадський транспорт із дотриманням усіх правил безпеки. Дослідники у Києві провели експеримент, заміряли температуру асфальту на сонці та в тіні. Різниця часом сягла аж 15 градусів. Бетон та асфальт сильно нагріваються, а будівлі блокують потоки повітря, тож охолодження погіршується. Чим більше у містах дерев, тим легше пережити надмірну спеку. У Копенгагені можна побачити зелені дахи. Там ростуть рослини. Вони зменшують кількість пилюки та поглинають 80% дощової води.
Дерева також можуть бути помічниками в боротьбі зі стихійними лихами. У Карпатах чимало повеней, але дерева зменшували руйнування місцевих сіл та містечок. Проте через незаконну вирубку лісів люди втрачають цей природний захисний бар'єр. Тільки відновивши зелені насадження, можна вберегти місцеве населення від лиха. У австралійському Сіднеї є спеціальний реєстр значущих дерев, мапа, де можна побачити рідкісні дерева, їхню кількість та розташування. Мешканці можуть додавати дерева до цього реєстру. А у вас є ідеї, як зберегти природу у нашому місті? Науковці порахували, що у світі близько 200 мільйонів безпритульних собак. Тваринам можна допомогти через адопцію, тобто не купувати собаку, а взяти з притулку. В Україні понад 500 притулків, де понад 45 тисяч котів та собак. Якщо кожен 750-й українець візьме чотирилапого з притулку, всі ці пухнастики знайдуть люблячий дім. Всім притулкам України дуже потрібна допомога волонтерів. Добровольці можуть щодня прибирати та годувати тварин, та й найцінніше проводити з ними час, вигулювати, гратися, тренувати. Адже тоді чотирилапі звикають до людей і легше адаптуються у сім'ях, які їх беруть до себе. Собаки дуже розумні та чуйні тварини. Вони бувають реабілітологами, поводирями для незрячих людей, поліцейськими, рятувальниками і навіть виконують важливі безпекові завдання, як пес-патрон. Він шукає міни, аби вберегти людей від небезпеки. А ще песики дають людям можливість заробити. Вигулювачі собак у Великобританії в середньому заробляють більше 500 гривень за прогулянку. Малята, якщо у вас вдома є песик, котик чи ще якась домашня тваринка, розкажіть про її особливості та поділіться своїм досвідом, як ви за ними доглядаєте.